Вітаю, шановні учні 8 класу. Всесвітня історія. Перша тема – вступ ранній новий час в історії людства. І так, спочатку давайте ми з вами пригадаємо за допомогою лінії часу, які періоди ми з вами вже вивчили в курсі 6 і 7 класу. Вони традиційно зображені на першому і на другому малюночку. Це стародавня історія і це період середньовіччя. І так, ми з вами завершили в 7 класі курс історії епохи середньовіччя, завершили 15 століттям, і в цьому навчальному році ми з вами переходимо до наступного етапу. На хронологічній лінії позначений зеленим кольором період середньовіччя, який ми з вами вже вивчили. І на хронологічній лінії позначений дуже короткий період в історії людства, який розпочався з кінця 15-го і завершився на початку 12 століття, названий як новим часом. Це наш період для вивчення, але не весь. Ми в цьому навчальному році будемо вивчати ранній його етап, названий в історії модерною добою, а точніше ранньомодерною добою. Повернемось до визначення, що ж таке модерна доба. Пригадайте, будь ласка, що ви дуже часто використовуєте слово модерний, модерновий, модернізм. Що ж означає цей термін? А цей термін означає щось нове або оновлення. І от саме цей термін притаманний періоду, який розпочався з кінця 15 століття і завершився 20 століттям. Це період модерної доби. Модерна доба розділяється, як я вже і сказала, на два періоди. Ось вони перед вами. Перший період – кінець 15-го, друга половина 18 століття, і другий період – кінець 18-го, початок 20 століття. Нас з вами буде цікавить, і ми будемо з вами вивчати саме перший період з кінця 15-го до другої половини 18 століття. Це ранньомодерна доба, перший період в історії нового часу. Це доба, яку визначають як епоха формування нового часу. Для вивчення цього періоду Традиційно використовують допомогу допоміжних історичних дисциплін, таких як геральдика, як нумізматика, сфрагістика, і традиційно використовують допомогу історичних джерел – речових, писемних, усних і зображувальних, і всіх інших. Всіх інших. Ну, давайте пригадаємо, що ж відбувалося з європейським суспільством в епоху середньовіччя. А відбувалися глобальні процеси. По-перше, формувалося само суспільство, формувалися стани. Нагадаю, що епоха середньовіччя була представлена, ми її представляли з вами у вигляді феодальної драбини. Ось вона перед вами. Король, герцоги, графи, барони, рицарі. Да? Васал мого васала не мій васал. Васал, тобто слуга. І так формувалася феодальна драбина. Розвивалася феодальна економіка. Нагадую, феод – земельний наділ, власник земельного наділа – феодал. Епоха середньовіччя – це епоха протистояння світської влади і духовної влади, боротьба за першість. І остаточно вже до другої половини 15 століття сформувалися стани ті, що воюють, ті, що моляться, і ті, що працюють. І так, стани ті, що воюють, перед вами відображені на феодальній драбині, графи, барони, герцоги, рицарі. Ті, що моляться, ми до них ще повернемось, і ті, що працюють, ми до них теж повернемось, хоча ви їх вже бачили. Епоха середньовіччя – це формування нових цивілізаційних центрів. Західна Європа, західноєвропейські держави, які обрали шлях модернізації, тобто оновлення усіх сфер суспільного життя, і неєвропейські країни – це країни Азії, які обрали традиційний розвиток аграрно-ремісничого суспільства. Далі. Епоха середньовіччя – це формування трьох основних світових релігій. А якщо говорити, скажімо так, про європейсько-азіатський континент, то це в першу чергу це розкол християнства на католицизм і православ'я.
І це, скажімо так, формування ісламу, який вплинув на історичні події, пов'язані не тільки з азіатськими країнами, а на історичні події, які пов'язані з європейським суспільством. Адже під прапором ісламу турки-османи здійснювали, араби, а потім турки-османи здійснювали захоплення територій Західної Європи. В епоху середньовіччя сформувалися два загальноєвропейські стилі. Це романський стиль, більш ранній, товсті стіни, такі величні споруди. Ось перед вами Хотинський замок. І готичний стиль, більш такий манерний, більш яскравий, більш такий хаотичний. Формувалися міста, центри ремесла і торгівлі, з'являлися ярмарки, з'являлися щотижневі базари. Тобто життя міст било, як то кажуть, ключом. Епоха середньовіччя – це поява нових предметів побутового вжитку. Дивіться, і окуляри, і господарське мило, і виделка, традиційна маска холерного лікаря. В епоху середньовіччя відбулася справжня революція, адже сконструювали друкарський верстат, і тепер книжки можна було не від руки писати в єдиному екземплярі, а друкувати. Ну, а початок ранньомодерної доби, початок вивчення всесвітньої історії, він пов'язаний з великими географічними відкриттями в першу чергу. Ось вони позначені у вас на цьому малюночку. Далі ми з вами поговоримо про реформацію, яка охопила більшість країн Західної Європи і суттєво вплинула. Ми поговоримо про технічні досягнення, ми поговоримо про перші буржуазні революції, які відбулись в Нідерландах і в Англії, які призвели до повалення абсолютної монархії. А почнемо свій курс в 8 класі саме з європейської колонізації, завдяки якій європейські країни розпочали панувати не тільки на європейському континенті і вести боротьбу між собою, але у світі. І завдяки саме великим географічним відкриттям сформувалися перші колоніальні імперії, такі як Іспанська і такі як Португальська. Був відкритий і завойований новий світ, це Південна і Північна Америка. Був нарешті відкрит шлях до Індії, були відкриті нові землі.
Завершимо курс численними революціями. І в першу чергу це англійська революція, яка привела до повалення самодержавства в Англії і до переходу до створення національних держав. І так, що ж змінилося в житті людей при переході від епохи середньовіччя до сучасності? По-перше, змінилось господарство. Якщо в епоху середньовіччя, нагадую вам, домінувало натуральне господарство, все необхідне виготовлялось своїми руками для себе. Селяни працювали на землях, а ремісники відкривали свої ремісничі майстерні, то в епоху ранньомодерного часу вже здійснюється переход до використання машин. Розпочинається машинне виробництво. І це пов'язано з справжньою промисловою революцією, яка розпочалась в Англії після завершення англійської революції. Численні відкриття, прялка Дженні, механічний станок Харгрівса, парова машина Уатт, і потім ці відкриття їх впроваджували в промислове виробництво, що піднімало якість товару, підвищувало продуктивність, здешевлювало ціну на товари, але одночасно і багато робітників втрачали свої робочі місця саме через машини. Ось вони, будь ласка, подивіться, це парова машина Джеймса Уатта, перший паровоз, <coughs> елементи промислової революції. Натуральне господарство поступово змінювалося. Стало більш вигодно не все для себе виробляти, а продавати те, що виробляєш, і купувати те, що ти не вмієш, наприклад, виробляти. І почався процес купівлі-продажу, тобто перехід від натурального виробництва до виробництва товарів, тобто від натурального господарства до товарно-грошових відносин. І дома ви уважно прочитаєте перший параграф, подивитесь відео і презентацію, які вам нагадають, що ми вивчали в сьомому класі, і нагадають, що ми будемо вивчати в восьмому класі, і виконаєте два невеличкі завдання. Заповнити прогалини в реченнях, уважно почитаєте, і розгадаєте ребус. А я з вами на цьому прощаюся. Всього вам найкращого і до побачення.